Вітаю, друзі! Кожен з вас точно знає хоча б одну таку людину. Найнебезпечніший вид алкоголіка – це не той, кого ти бачив п'яним в драбадан, і він почав розпускати руки, а той, кого ти взагалі ніколи не бачив п'яним. Не бешкетує, не скандалить, працює, заробляє, посміхається, спілкується з друзями та родичами. Лише є один нюанс. Він не може провести вечір чи вихідний без алкоголю. І п'є у 90% випадків сам із собою. Ховає пляшку під ліжко чи в шафі. Це і є тихий алкоголік. Що ховається за цим поняттям? В медицині немає офіційного терміну «тихий алкоголізм». По суті, це народне позначення форми залежності, при якій людина регулярно вживає алкоголь, але робить це тишком-нишком, щоб ніхто, крім нього самого, не здогадувався про проблему. Іноді він навіть вважає, що все під контролем. Ну, пара чарок горілки ввечері, алкоголізмом ж не можна вважати, правда? Правда, до тих пір, поки ці чарочки не стають умовою нормального самопочуття, поки без тих пару чарочок людина може себе адекватно вести. Якщо вірити даним наркологічних центрів, приблизно 20-25% всіх людей з алкогольною залежністю можна віднести до категорії тихих. На ранніх стадіях вони рідко потрапляють у поле зору лікарів та родичів, тому що оточуючі не бачать звичних ознак алкоголізму. Як це виглядає у житті? Тихий алкоголік живе звичайним зовнішнім життям. Сім'я, робота, зустрічі з друзями. Він може навіть бути активним, успішним та шанованим у суспільстві. Тільки ось алкоголь вписаний у порядок дня так само, як сніданок або перегляд новин. Після роботи нібито для розслаблення п'ю, перед сном для кращого сну. У вихідні, ну чому б ні, треба ж відпочити. При цьому п'є він майже завжди наодинці, не тому, що не любить людей, а тому, що так безпечніше. Ніхто косо не дивитиметься, не ставитиме запитань ніяких чи не скаже «може досить». Поодинці можна і час розтягнути, і збільшити дозу, і найголовніше, ніхто не засіче, що п'єш уже щодня. Чому його складно розпізнати? По-перше, він не виглядає типово. Нема запійних днів із пропущеною роботою, немає брудного одягу, немає втрати соціальної активності. По-друге, він вміє маскувати сліди. Жуйка, м'ятні цукерки, міцна кава від перегару. По-третє, багато симптомів тихого алкоголізму легко сплутати з чимось іншим. Набряклість обличчя означає погано спав або випив занадто багато води. Дратівливість вказує на втому, проблеми з пам'яттю, це вікове.
Але є характерні ознаки, які все ж таки можна помітити. Це постійний потяг випити після роботи, незалежно від того, важкий був день чи легкий. Це певна чітка кількість алкоголю, необхідного для розслаблення. Це використання спиртного як універсального засобу від тривоги, стресу, смутку. Тобто, щоб не сталося, треба випити. Чи за здоров'я, чи за упокій, чи з радості, чи з горя, чи з перемоги, чи з поразки. Але при всіх життєвих ситуаціях треба випити. І заперечення будь-яких проблем, звичайно, з алкоголем за будь-яких розмов. Психологія тихого пияцтва. Всередині такої людини часто є установка «я не такий, як вони». Він бачить у новинах п'яних бешкетників, згадує сусідського дядька, який спився, і думає «я ж не валяюся під парканом, отже, все нормально». Це самообман, який зміцнює залежність. А ще є фактор звички. Щоденні ритуали з алкоголем закріплюються як природня частина, і відмовитися від них стає все складніше. Іноді тихий алкоголік справді довго залишається в соціальній формі, може роками працювати, керувати автомобілем, будувати кар'єру, але при цьому організм вже отримує регулярні дози етанолу і наслідки неминучі – захворювання печінки, серцево-судинні проблеми, зниження імунітету. Також з'являється зайва вага як побічний ефект. Є й побутовий момент. Алкоголь – дуже калорійний продукт. У 100 мг горілки міститься близько 230 кілокалорій, у келиху вина 120-150 кілокалорій, келих пива 200 кілокалорій. Плюс закуски – ковбаса, сир, чіпси, горішки, смажена риба, сало, оселедці, копченості, шашлик, смажена картопля. І все це у вечірній час, коли організм уже не потребує додаткової енергії. Виходить подвійний удар по шлунково-кишковому тракту та печінці. В організм активно надходять зайві калорії і уповільнений метаболізм, тому що алкоголь порушує роботу гормонів, що відповідають за обмін речовин. Також не забуватимемо про те, що будь-який спиртний напій підвищує апетит. Навіть після ситної вечері, випивши, людина легко знаходить місце для бутерброду або смаженого м'яса. А тихий алкоголік, на відміну від галасливого товариша по чарці, частіше їсть спокійно та багато, без зайвої, так би мовити, рухливості. Як зрозуміти, що це вже залежність? Головний сигнал – це неможливість відмовитися від алкоголю у звичайній ситуації. Якщо ти сердишся або нервуєшся, тому що ввечері не вийде випити, значить алкоголь вже контролює твої емоції. Друга ознака стосується зростання дозування. Те, що раніше розслабляло, тепер не бере. Третій симптом стає приховування самого факту випивання. Ховають пляшки, пити до приходу сім'ї, маскувати перегар тощо. І так Найнебезпечніше – це момент, коли все ще здається нормальним, коли ти все ще встигаєш, заробляєш, спілкуєшся, але без алкоголю тобі вже якось порожньо та тривожно. Чому це небезпечно саме в тихій формі? Тихий алкоголізм рідко викликає зовнішні конфлікти, і тому близькі часто не втручаються. Отже, людина доходить до лікаря вже на першій, другій стадії залежності. Тут з'являються хронічні хвороби, емоційна нестабільність, руйнація особистих зв'язків. Лікування в цьому випадку довше та складніше. За спостереженнями наркологів, тихі алкоголіки частіше переоцінюють свої сили. Їм здається, що вони можуть будь-якої миті кинути, просто захочу і перестану. Насправді, без допомоги фахівців шанс повної відмови вкрай малий. І чи можливо ж вибратися? Можна, але тільки якщо визнати проблему та бути готовим до системної роботи. Тобто людина сама має собі сказати «досить» і усвідомити проблему. Іноді до такого призводять стреси чи важкі життєві події. Ніяке кодування без власного бажання не допоможе. А потрібні консультації також нарколога, психотерапія та зміна способу життя.